Вітаю вас, мої любі! В мене швидке відео. Сьогодні ми з вами зробимо розпакування посилки з України. Мені надіслала моя підписниця. Дуже дякую вам, Оленко. І по-друге, в мене висить борг. Я маю дуже багато боргів перед українськими розробниками лекал та курсів. Ну, не дуже багато, але маю. Ось в мене лекало бренду My_Lekalo.ua. Це тестове лекало, яке я отримала, ну, мабуть, місяці два тому. Це дуже креативні шорти. Вони називаються шорти жіночі Barbie Dream. Модель мені дуже імпонує. Я її досить давненько бачила, навіть на моделі Крістен Стюарт. Ось вона показує цю модель. І мені дуже подобається у тому, що вона з мережева. Це дуже, на мій погляд, дуже цікаво і гарно. Я навіть сама хотіла розробити цю модель, але я, ви пам'ятаєте, я досить лінива, та я не завжди маю час. Коли в мене були уроки англійської, я швиденько робила викрійки та вчила англійську, але вже це пройшло. І зараз я якось дуже багато розпиляюся на якусь роботу, потім на домашні справи, потім ще на ремонт одягу. Тому лекала я в мене все. Викрійка ось така. Я, чесно кажучи, і ось це вставка ластовиця. І, чесно кажучи, я олень. Чому? Я собі, так, я випросила викрійку, я випросила, я надіслала, коли був запит на тих, хто хоче протестувати, я вже ж перша у ланці. Але я собі потім така думаю, з чого я буду шити? В мене ж нема ось цього шикардосного мережева. Нема, і замовляти я якось не хотіла. І так я прокрастинувала, потім авторка мені написала, чи є якісь результати. Я така, ще ні, вибачте, вибачте. Результати будуть зовсім скоро. Ми навіть сьогодні 2 години, майже годинка в нас є.
ми зробимо розкрій. Я ось прокрастиную, а потім така собі, в мене ж є сітка. В мене є одна сітка, друга сітка, третя сітка. І я ось сьогодні дістала ось цю сіточку. Вона досить гарно тягнеться. Тут викрійка на еластичність 10%. Подивимось, можливо, треба закладати більшу еластичність. 10% це не на ось такий трикотаж, це на більш щільний. Але в мене сьогодні ось такий. Спробуємо, зробимо. Тут також була деталь поясу, але я міркую, що я візьму якусь стрічку, резинку із своїх тих, що в мене є. Так, будемо викраювати. В мене величезна, це тільки одна нога. Ось так воно все зійдеться, а так не дуже велика. <laughs> Але потім стане ось ця деталь, і я буду знати, що я дуже велика жінка. Добре, якщо що, розпоримо, нашиємо труханів і все буде добре. Що ця модель претендує стати дуже гарним варіантом для спортивного одягу. Наприклад, якісь такі шорти для плавання. Ну, не купальник, а типу дайверський костюм. Або спортивні шорти для тренування. Мені здається, ну, дуже, дуже цікаво буде виглядати. Ластовиця перед дві деталі. Я буду шити з одної. Нехай ці шорти будуть прозорі. Автор наполягає зробити цю деталь двошаровою. Я прекрасно розумію, чому, бо це ластовиця. І судячи по її розміру, вона повинна ось так ось закривати тіло. Тобто, якщо ще зробити шар із котону, то буде дуже добре. Але я вже сказала, я хочу прозорі шорти. Зшивати ось це все добро потрібно на оверлоці. Потрібно, <laughs> але я не така. Я сколюю деталь ластовиці і деталь шортів по лінії, по передніх рельєфах. Зараз знайду свою бейку та будемо зшивати прямою строчкою. Ніяких зигзагів, прямі строчки. Я не думаю, що ці шви на мені репнуть. Якщо що, то нехай репнуть. <laughs> Я нічого не боюся. Краще б зараз це все зшити, ніж ніж ще тягнути час. Що в нас є? В нас є дуже гарні сонячні зайчики від таких шнурків. Я їх купила на Аліекспресі, мені не сподобались. Вони не дуже гарної якості, але настрій нам сьогодні вони зроблять. Ми ані тканину, ані бейку ми з вами не натягуємо. Просто шиємо і все. Тепер я хочу відігнути цю бейку на сторону ластовиці та пришити другим швом. Ось в нас вже є декоративний рельєфний шов. Ось так. Тут я потім лінію зроблю кращою. Перший. Пришиваємо другу частину. Зручний і досить еластичний шов. Ви розумієте, що розтягуватись шортики будуть по горизонталі, а не по вертикалі. Так, по вертикалі також, але не досить сильно. А ввімкнути камеру хто забув? Я. Так, я вам, поки камера була вимкнена, показала ось цей перед, ось верх, перед. Мені поки що, мене автор дивиться, я знаю, поки що мені не дуже зрозуміло, чому ластовиця зверху має ось такий вигин, дуже-дуже сильний. Але ми подивимося, що буде в кінці, і ви собі зрозумієте, як цю лінію потім оформити. Можливо, ви знаєте краще, ніж я, бо ви розробляли лекало. Із зворотньої сторони ось так виглядає. Якщо ви будете робити двошарову ластовицю, у вас також всі шви буде закрито між двома шарами тканини. Тим часом ми зшиваємо середній шов по спинці. Я намагаюся не <laughs> загубити булавки. Хочу також нагадати, коли ви обираєте бейку, то під розмір бейки підрізаєте припуски. Бо якщо в мене припуски були 5 мм, а бейка в мене також 5 мм, то я відкладаю 1 мм на шов, так, від краю бейки, і в мене виявляється припуск 4 мм. Тобто на об'ємі я вже додаю, в мене буде надлишок ткани, і в мене буде надлишок свободи. Будьте уважні.
Так, зараз я також цей шов на якусь із сторон я його викладу та пристрочу. Куди ти хочеш? Куди? Хочеш? Ну, давай наліво. Так, 44 хвилини. Через 10 хвилин мені треба їхати до школи забирати мою красу. Таку модель дуже гарно буде зробити швами на виворіт. Тобто берете оверлок густий, гарненький, та ізнанкою до ізнанки прострочили, на обличчі у вас дуже гарний буде такий оверлоковий шов. О, ну дуже, дуже непогано. Дивіться, вже такі <laughs> шорти, навіть у якомусь вінтажному стилі, поки що, поки я їх не зшила по шаговому шву. Так, ось тут всі ось ці кутики я зараз зріжу, зроблю гарну лінію. Оп. Перша та друга. Складаємо, знаходимо тут центр. Також ставлю насічку. Дуже маленькі робіть насічки, буквально 1 мм, бо є великий ризик того, що великий ризик. Є великий ризик того, що ви не зможете, ви зшиєте і у вас буде порізана тканина. Так, я зараз міркую, що в мене пішло не так. Це спинка і це перед. Тобто треба дві різні лінії поєднати. Завдання із зірочкою. Мені чомусь казали, що і та, і та лінія будуть вигнуті. Але ні. Ну добре, якщо ми перший раз. Перший раз таке шиємо. Та ні. Я дуже люблю, як це назвати, вирішувати проблеми у шитті. І чим складніша проблема, тим дивовижніша може бути рішення. Іноді таке вигадую, що сама потім ходжу така довольна, щаслива. Так, хто дивився фільм «Лабіринт» із Девідом Боуі? Ви? Або ви? Молодці. Найголовніша фраза цього фільму: «В тебе немає влади наді мною». Ось цей кутик я зараз відріжу. Я його скруглю. Я його зроблю кругленьким. На посадку це нічого не, це не погіршить. <laughs> Крута модель. Я знайшла пояснення, навіщо воно мені. В мене 2 хвилини. Якщо ці шортики подовжити, додати дещо, ну, ось стільки. Поставте собі ось так, ось стільки. То у вас вийдуть ось такі прозорі шортики для літа. Вони прозорі, вони невагомі. І коли ви, дівчина мого розміру L, XL, вище, можливо, M, в кого яка статура, то ви вдягаєте ці шортики, і ваші ніжки не труться одна об одну, бо це не дуже приємно. Ходиш і трешся, і потім в тебе все потім трясеться. Можливо, мій шов дещо стягнув тканину, а можливо і ні. На спинці в мене з'явився кутик, який мені не подобається. Також мені не дуже подобається цей кутик. Якщо ці кутики, ну, дивіться, ровно, все рівно. Але я дещо зріжу бокову частину, бо вона вища, і потім пришию ось таку звірську <laughs> резинку. В мене іншої нема. Можна ось таку, але в неї не буде. Чого в неї не буде? А може ми пришиємо ось так. Ось так, в два слої. Так, ми з вами зробимо нову обробку краю. Я поїхала, доньку заберу і повернуся до вас. Я з автором щодо цієї точки зшивання переду та спинки ще поговорю, і автор мені підкаже, чи правильно я зробила, чи ні, чи вона щось змінить ось у цій лінії. Мені здається, вона повинна бути як на попереду, так і по спинці однакова ось де то. Ось така. Ось така повинна бути. Все. Зустрінемося пізніше.
Так, ось так. Наші шортики майже готові. Залишилось тільки обробити зрізи. Поверху я хочу обробити бейкою, але я не буду її заламувати. Так, і поверху у нас 31, це 62, плюс 14,5, так, 6 мінус 10%. Це буде скільки? Бистро-бистро рахуємо. 69. Так? Ну, грубо кажучи, 76 мінус 7, 69. Ось це буде наша талія. Так, обов'язково я відмічаю собі, де центр переду, центр спинки, щоб рівномірно в мене все зійшлося. А вже ж я забула ввімкнути камеру, коли відрізала бейку на пояс. Два відрізки довжиною лінія талії мінус 10% коефіцієнт еластичності. Далі я їх зшила в кінці, отримала два кільця. Зараз будемо їх пришивати до шортиків. Деталь я накладаю із зворотньої сторони, і другу деталь я накладаю з лицевої сторони. Можна це сколоти булавками, щоб у вас все було рівномірно. Ну, це обов'язково. Можна завчасно зшити поверхні лінії, так, якимось зігзагом, якщо у вас дуже кмітливий глаз. Так, все я приколюю. Будемо пришивати пунктирним зігзагом, найширшим. Ось так, і рівномірно натягуємо. Просто вкладаємо тканину між бейками. Можна також бейки сколоти, щоб вам було легше, бо треба їх натягувати, ще й тканину підкласти, так? Це <laughs> не для слабких нервів.
Ну, все, декілька хвилин, і пояс у нас зроблено ось так. Ви розумієте, що це пояс не для промислових об'ємів, це так, для себе погратися. Погратися та зробити щось таке не дуже серйозне. Моя місія завершена. В мене ось такі величезні шорти. Дуже тут не вистачає нормальної спортивної резинки з логотипом, як у вродливої. І все. І йдемо, спробуємо, що то вийшло. Мені подобається. Воно якесь таке дуже несерйозне. Зараз поміряємо на легінсах. Любі, ну щоб вам було краще видно, на легінсах чорних показую, бо воно дуже-дуже прозоре. Посадка дуже гарна. Ось, все, дубка є, все добре. Дуже висока посадка. Можливо, автор ще буде коригувати, бо можна відійняти ще, наприклад, там 4 см на ширину резинку та пришити її ось тут. Але, можливо, автор думав ще додати пояс ось сюди і зробити ще вищими їх. Ну, цікаво. Я ж кажу, це дуже добра база, яку можна моделювати, можна додавати ще ці кармашки сюди, ще додати рельєфів дуже багато, зробити з двох кольорів. Але, ну, цікаві, цікаві шортики. Ну, прикольно. Підтримуємо нашого виробника. Шорти дуже цікаві. Все, дякую вам. Дякую вам за викрійку. Вибачте за... Ну, все, підтримуємо нашого виробника. І дякую за викрійку. Так, ну нічого, цікаво. Дякую вам за викрійку. Підтримуємо наших виробників. Наші дівчата створюють дуже круті лекала, тому лайк, підписка, покупка лекала і шиття. Дякую вам, дуже дякую. Так, бажаю миру вашій хаті, вашій оселі, вашим рідним. Дуже хочу, щоб війна закінчилася. Донатимо разом, підтримуємо наших. І всього вам доброго. Цілую, люблю, до нових українських зустрічей.